Я просто дивлюся на бороду, я так і знаю. Тобі треба дійсно книжку про БАМ, називається «Пацики». Пацики. Це, от, блін, я не скажу. Хіба це не красиво?
У нас рани, які, на жаль, ніколи не заживуть, це, це і Барбара, і Пельмень, і Мед, і Химера. Можна продовжувати.
Своє тіло аж до крематорію, чи продати себе як мінливу історію. Знову страшно бійся, сиді перше бийся, щоб не показав час, все одно не бий.
Шестеро воїнів з Тернополя знялися у короткометражному документальному фільмі «Пацики» про бійців з шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Стрічку представили у Тернополі шістнадцятого жовтня. Кошти із благодійного показу спрямують у фонд імені полеглого героя з Тернополя Віктора Ведмедя та на розвиток документального кіно.
Дивіться, таке правило. Якщо я падаю на землю, падаєте ви на землю. Хорош твої романтики.
Цей фільм – дипломна робота тернопільського режисера Бориса Малюги, яку він захистив із відзнакою.
Я одразу цілився не лише для університету, я розумів, що це насамперед, так, це історія про людей, яку я хочу зафіксувати для них, для університету і в подальшому для своєї праці, і розвивати себе як автора. Хочеться, аби люди занурилися в себе, поміркували, а чи досить я роблю для того, аби ця війна закінчилася, чи допомагаю я, чи я не пасу задніх, так? Чи моя участь, вона чільна, чи ні. Та, тобто саморефлексія для мене – це найголовніше, і пам'ять про людей, які на екрані.
Зйомки фільму тривали чотири дні на Донеччині. Упродовж стрічки автор супроводжує військових під час служби та відпочинку, а глядач занурюється у буденне військове життя.
Це є простір і тло, яке не може дати тобі розслабитись. Ти маєш бути концентрований, і кожна хвилина в тебе буквально розписана, тому що ми майже не спали. Ми розуміли, що в нас є перелік речей, які варто зробити, і над це ми, власне, над цим і працювали.
Робота над фільмом тривала близько трьох-чотирьох місяців. Герої фільму – шестеро бійців підрозділу Т-Компані. Один із них, друг Хрущ, відвідав прем'єру у Тернополі.
Я з Борисом знайомий був до того. Борис попросив відзняти фільм, він приїхав до нас, і ми так разом з ним вже їздили по локаціях до хлопців, і якісь частково дні я їздив з ними, частково хтось другий з побратимів моїх їздив, їх возив по, по різних локаціях, бо в нас була робота, ми не могли собі там дозволити, що нам на три дні вийти з роботи, тому що Війна як не як, і треба позиції тримати. Зйомки відбувалися на околицях Слов'янська. Ми тоді працювали на Іванівському. І, ну, хлопці там, ті, хто знімали, частина була знята в Слов'янську самому, частина була знята на позиціях біля Іванівського.
Прем'єра фільму у Тернополі шістнадцятого жовтня стала початком всеукраїнського туру. Далі фільм вирушить у промтур десятьма містами, а його творці вже розглядають можливість публікації стрічки на одній зі стрімінгових платформ, де в подальшому «Пацики» будуть доступні для придбання.
Все, сідайте їжте. Тоже їжте, сідайте. Скажи їм, хай сідають їсти, блядь.
На презентацію фільму прийшли десятки тернополян, серед яких військові, ветерани, рідні полеглих героїв. Вони зізнаються, стрічка надзвичайно емоційна і дає можливість кожному зрозуміти, що таке війна.
Я був у залі тут, в Тернополі, в кінотеатрі «Злата», але подумки моя душа була на Донбасі з побратимами, які загинули, яких немає. Війна наближається дуже швидко, і сидіти вдома, просто склавши руки і надіятися, що мене, мене так не буде. Тому що треба долучатись. Хто може фізично, хто може донатами, але осторонь не можна стояти, бо війна не мине нікого.
Я дуже хотіла подивитися цей фільм, бо я хотіла знати, як мій син прожив оцих дев'ять місяців повномасштабної війни. Мене дуже то цікавило, тому що коли він мені телефонував, то він завжди говорив: «Мамо, все добре». Я розуміла, що це війна і це особливі умови, це особливі умови проживання, особливі умови харчування. І е, настрій хлопців. Е, мені дуже хотілося відчути оцю атмосферу, яка панувала між, е, і панує до сьогодні між воїнами.
Це просто заживе. Я скажу чесно, я плакала, того що фільм зачіпає, він показує наші реалії, які ми не можемо забути, які ми маємо пам'ятати. І хлопці, які давали коментар, вони, звичайно, казали, що соромилися, але це було настільки щиро, емоційно, так по-справжньому, дуже, дуже зачепило.
До речі, долучитися до збору коштів у фонд пам'яті полеглого героя Віктора Пасічника можуть усі охочі, зробивши донат за ку ар-кодом.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.